Що ж, друзі, доброго дня. Зараз я вам розкажу про свою нову покупку з розетки, яку я щойно буквально забрав з рук кур'єра. Це є телефон Xiaomi Note три. Його ціна три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, золотистого кольору, Gold шістнадцять гігабайт. Як бачите, документи видає Євромарт. Розкажу, я вам його брав з Польщі, його везли, привезли приблизно за шість днів. Ну, я думаю, що це досить швидко, тому що насправді два дні тільки по Україні возять. Так що все окей, дякую розетці за покупку. Дивимося, що там ще всередині. Так от, сам телефончик, ну, досить непоганий зовнішній вигляд. Поки що ніяких дефектів не бачу. Все окей, плівка є. Ззаду стоять всі потрібні штрих-коди. ем ей. Плівка на сенсор пальця, на камеру. Я його поки що включу, подивимося, за скільки часу він включиться. Так, відкладемо. Що тут ще у нас є? Китайці ще вставили ю ес бі зарядка, зрозуміло, перехідник і на двісті двадцять перехідник. Оце дуже добре, тому що насправді е- іншим би я не зарядив. Так, я так розумію, це дуже прикольна штучка, коли я буду вставляти карточки, вона мені знадобиться. Решта папірці, на жаль, я не володію китайською мовою. Скоріше за це якась інструкція, але в даному випадку вона мені не пригодиться. Ну що ж, телефончик, я бачу, вже включився. Подивимося, що тут у нас є. Насправді, супер телефон. Я бачу, все, українська мова є, все, що потрібно, все добре. Також є багато інших мов, я вже переглянув перед тим, як брати в кур'єра, тому що це для мене було важливо. Переглянемо, що тут ще є. Так. Версія Android п'ять один один, але я так розумію, вона має оновитися після того, як я підключу його до інтернету. І шістнадцять гіг. Стан телефону, сигналу тощо.
Не вмію працювати цією рукою, тому зараз візьмемо іншою. Так, два гігабайта, процесор шість ядер, один і вісім, так як це е, написано. Назва Redmi. Що ж, я вам скажу, що користуючись е, зараз м, Samsung шість, я не бачу взагалі ніякої різниці, крім ціни, яка в п'ять або шість разів вища. Так. Ну, все решта треба наставляти, підключати. На жаль, в мене тут немає музики, щоб щось програти. Так. Тому і немає наразі карточки, щоб перевірити якість зв'язку. Але я думаю, що це все буде. Камера закрита задньою плівкою, тому ми нічого не зможемо побачити. В характеристиках можна багато всього почитати про цей телефон. Насправді він є дуже хороший. Раджу всім. Як бачите, в коментарях пишуть, що немає української мови, російської, лише китайська та англійська, але це неправда. Всім дякую. Купуйте на розетці і буде вам все окей.